Страшенна сирість, повна відсутність світла і вентиляції, купа бруду і сміття під ногами, а на додачу ще й штукатурка, яка осипається зі стін та стелі прямо на голову. На другому році повномасштабної війни у Рівному все ще залишаються укриття, у яких не те, що неможливо перебувати декілька годин, ховаючись від обстрілів, а сюди, чесно кажучи, страшно навіть просто заходити. Це укриття на вулиці Київській, розраховано воно приблизно на 200 людей. І це чи не єдина захисна споруда в мікрорайоні, якою люди можуть скористатися під час повітряних тривог, але не користуються.
Ну, звісно ж, хотілося. По-перше, не тільки для мешканців, а тут велика кількість людей працює на цій території. І люди мали б, ну, як мінімум, десь сховатися, тому що по-різному буває. Ну, ж самі бачите, воно тут реально просто пересидіти, не більше, якщо вже вдруг тут щось летить. А так на кожну сюди йти, то тут здоров'я не хватить. Воно сире, воно холодне, без світла, як мінімум.
Важко повірити, що ще 15 років тому укриття відповідало всім наявним вимогам – два входи, світло, вентиляція та санвузли. Адже нині тут залишилася тільки іржа, павутиння та пліснява. І, як з'ясувалося, на початку повномасштабного вторгнення його стан був іще гірший.
Там була компресорна, ми тими другими дверима заходили. От, ну і тут протигази валялися, там були це все, комунікації. А потім воно це все просто тут захаращилося, де все. Ну, бо ніхто там ним не користувався. А це як почалося, то мешканці зібралися і прибрали, вони побілили тут трохи. Ну, нема де сідати, нема світла, але вони це все прибрали своїми силами.
От тільки можливості місцевих жителів не безмежні і повністю відремонтувати сховище самотужки вони не можуть. Не тільки не можуть, але й не мають цього робити. Адже тримати укриття в належному стані – обов'язок його власника чи балансоутримувача. Ми звернулися до міської влади, аби з'ясувати, кому воно належить і чи збирається місто якось виправляти цю ситуацію. У відділі з питань надзвичайних ситуацій нам повідомили, зробити з цим укриттям вони нічого не можуть, а все тому, що захисна споруда не перебуває на балансі управління комунальної власності.
Це не наше приміщення і не наші повноваження. Тобто ми сюди гроші не можемо класти, бо це не наше, це буде нецільове використання. Повпливати силою заставити не можемо. Балансоутримувачем цього приміщення, цього сховища є фонд держмайна. Тобто він несе повну відповідальність за його збереження і утримання в належному вигляді.
Ми спробували з'ясувати у фонді держмайна, хто відповідає за стан цього укриття, однак там відмовчуються. На момент виходу матеріалу в ефір у фонді держмайна нам не прокоментували, хто довів єдину захисну споруду в районі до такого стану та чи планують це виправляти. Тож ми відправили офіційний запит і тепер чекатимемо від них письмової відповіді. Ангеліна Бурак, Артем Шаула та Богдан Корб'як, телеканал ITV.